Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочинається ранок, сонечко ліпить, так що капець. Вчора півдня був дощ, можна сказати, більше. Такий легенький, спокійний, але він все-таки був. Закручувала цвітну капусту і маленькі огірочки. Так що зараз ще вам покажу обов'язково. А всім бажаю гарного дня та вечора, ночі тихої, мирної і гарного перегляду. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Будемо знайомитись, з ким ще не знайомі. Перемістила, друзі, своїх курчат та індичку ось такий примітивний коробочку. Буду наблюдати, та як не знаю. Вона сиділа вже 2-3 дня без курчат. Думала, там ще 3 яйця було вилупитися, але нічого не вилупилося. Буду наблюдати, як вони себе будуть поводити. 12 курчаток і індичка. Ця індичка сидить, зараз я її викину, передивлюся, що там в неї з яйцями. Не знаю, вона дуже так, погано сидить. Якщо щось є живе, то лишу, ні, то її на волю і яйця викину. Бо вже ось-ось срок. Так, ось 2 качиних яйця вже вони ось-ось мають вилупитися, і ще пару куриних, не знаю, це надклюнути, це вже без шкарлупи. І 4 бовтуна. Так що так, чекаємо. Свинюшки так і продовжують жити на дворі. Вони себе тут добре почувають. Їжі вдосталь. Якось вони на природі і спокійніше себе ведуть. Не піщать, не кричать собі тихенько, їх майже не чути. Можна й забутись навіть їсти дати. Ну, це, звісно, жарт. Зранку салатик. Обов'язково дерть, без дерті ніяк не обходиться. А дерть – це зараз ячмінна і пшенична крупа, помідори, кабачки, яблука, огірки. Картоплю сиру вони не хочуть, гамнючки, їсти. Ну, так. Ну і зілля, звичайно. Зілля, багато зілля трави.
Гуси як гуси, зразу до води, хоча їжа є, але вони ось в першу чергу це вода. Ну, вже такі чималенькі гусенята ці стають. Дуже гарні, тьфу-тьфу-тьфу, звичайно. Ці як старші гуси є з гусенятами, то гусині відганяють, що ні курка, ні качка, ні з їхнього стада немає права підійти. Курей дорослих стає все менше і менше з кожним днем, та як ще є одна квочка, четверта. Ось так. Мій павлін скидає вже хвоста, половини хвоста немає, буде линяти, але це нічого страшного, йде банда. Зараз розжене цих всіх курей. Що це за гуси? І все, зараз чик-чик-чик, і кури всі пішли. <laughs> Бо гуси їдять. Ну, мені сподобалося дуже з гусинями так гусенята. На слідуючий рік це старе поголів'я обов'язково лишу. Я будуть висиджувати. Я вже знаю, що вони плюс-мінус по 30 яєць будуть нести. І вони сідають, правда, пізніше. Ну, але можна буде, якщо буде все, дай Бог, буде все добре, трішки в інкубатор закласти, а лишати більше. Так що так. З гусинями це просто пісня. І дощ, і лівень, і вони їх оберігають. Ну, якось даже не розігнали. Ну, пастися вони пасуться дуже багато. Ці дівчатка гарно сидять, мої хороші курочки. Розібрали вони на дві курки ті всі яйця. Там було 20 з лишнім куриних і 10 чи 9, 10, здається, качиних одне роздушили чи що. Так що, якось так. Вони собі порозбирали. Дякую за совіти, що потрібно їх розділити, щоб вони не перекатували яйця. Але вони гарно сидять, вони розібрали в голошийки трішки більше, а вони плюс-мінус в один час сіли. Там <laughs> будуть лупитися, поки каченята не вилупляться. Бо кури наносили під них яйця, та як яєць не було майже тиждень, і Так, кури сидять 3 тижні, а качки 4 тижні. Качки я свіжі яйця підклала, так що плюс на плюс буде однаково. А там будемо бачити, як хто що буде носити. Ой, водити, вибачаюсь. Також за цю курочку, що до неї підношують яйця кури, що треба було позначити, можна позначити. Я знаю це. В мене таке вже в практиці, як то кажеться, було, але в неї взагалі не було яєць. Так що нехай також там нанесуть, а далі буду бачити, куди я її чи пересажу, якщо вона буде сидіти, бо зразу вона не хотіла сидіти, вона була не всиджена, а далі буде видно. Павлін мій пушиться, я кайфую від нього просто. Такий красень. І ось так. Ось ця біла курочка також вже стала квочкою. Вже 2 дні сидить в гусятнику. Там 5 чи що качинів є. Ну, <laughs> як то кажеться, будемо бачити, що да як. Що то будемо робити, не знаю, куди подіти. Дякую Сашкові. Сашко має вислати мені мускусних качок яйця. Можливо, поки вони дійдуть, вона якраз розсидиться, і тоді я її посажу на них. Ну, це так, в майбутньому плани. Вона вийшла поїсти трішки. Також сидить дуже гарно. І такі в нас справи. Ну ось, друзі, цвітна капуста, огірочки і ось ці такі манюсенькі огірочки. 2 баночки огірочків і 4 баночки півлітрових цвітної капусти. Потрішки, потрішки, де й буде в погребі знову куча закруток. Ось ці помідорки, які самі перші пару штучок я зірвала, де береться фітофтора, я відразу свинкам віддаю, викидаю, а ось потрішки-потрішки стигнуть. Ну, звичайно, це не те, що на кущі, але все рівно щось де буде. На смак вони непогані, бо я вже під'їдаю звідси. Ось так. Ось ці помідорки, які в сіні, це друга партія була. Також помаленьку, потихеньку достигають. Я періодично відкриваю, ось бачите, з фітофторою десь попалось. Хоча завжди передивляюся перед тим, як брати. Ну, бувають і такі виключення. І я ці викидаю, звичайно. Ну, але теж стигнуть гарно, дуже гарно. Що можна деякі відбирати по одній, по дві, да й на баночку. Ось так, бачите. І все, вже з нього толку не буде, він потім тут погниє і все.
Ось і тут є. Шкода, звичайно, бо труд то колосальний, від зернинки до плоду. Але що зробиш? Так буває, і скрізь так буває, і у всьому так буває. Так що маємо, що маємо, і дякуємо Богу за те, що ми маємо. Не розчаровуємося, йдемо вперед, вперед, вперед. Я зранку ще така сонна трішки, трішки здоров'ячко підшатнулося. І ось так, так що працюємо. Ну, ось ця курочка сидить тут. Вже другий день, третій день, третю добу сидить. Так що так. Курячий бум у мене почався. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Не забувайтеся їх писати та ставити. Дякую вам за поради. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте обережні на дорозі. Всього саме-саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.